Сезон полуниці розпочався. На центральному ринку Дніпра ягоди вирощені в Україні. Ціни від 160 і до 220 гривень за кілограм. Продавчиня Любов каже, торгує полуницею з Нікопольщини та Одеської області. Додає, цьогоріч урожайність низька через холод, тому й цінник високий.
Полуниця місцева, тому немає ніякого смислу шукати привозне. Полуниця смачна, але не дуже солодка. Це те, що погодні умови.
Місцева жителька Любов разом із чоловіком обирає полуницю для онуки. Жінка розповідає, завжди бере ягоду на цьому ринку, адже тут великий вибір. Ділиться, купує у перевірених продавців.
Не боюсь, ми вже брали. Тут все в порядку. Я не червону, я по смаку, <laughs> щоб вона була дуже смачна. Нормальна ціна на клубніку, нормальна ціна і асортимент тут завжди дуже хороший.
Продають полуницю і на стихійних ринках. Тут ціни за ягоду 230 гривень за кілограм. Продавчиня Лариса показує тепличні ягоди з Нікопольського району.
Можете провірити, можна давати дітям.
Додає, не перший рік працює з постачальником. Впевнена, фермери нітрати не додають.
Ми своїм дітям вже даємо, тому знаємо точно, що все буде дуже гаразд. Люди чекають, чекають, що вона буде нижча в ціні, тому що всім хочеться і варенячка, і заморозити. Але я думаю, в цьому році не дуже з цим буде.
На точці продажу в середмісті ціни від 200 до 250 гривень за кілограм. Купує полуницю місцева жителька Рима. Каже, ретельно обирає кожну ягоду.
Для дочки немножечко. Она грудью кормит, хочется, чтобы витаминочки получала. Чтоб запах был, чтоб красненькая была. Ну, такое, как бы особых таких нет у меня этих.
Через холодну весну початок сезону ґрунтової полуниці відтерміновується на кілька тижнів, а частина господарств втратили врожай, розповів аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка.
Я думаю, що з червня місяця у нас буде вже більше пропозицій українського виробника, і тут ціна буде дещо змінюватися. Але я ж кажу, все залежить від погодних умов, які будуть наступні тижні.
Максим Гопка додає, за оптимістичними прогнозами ціна на полуницю в пік сезону знизиться до 120-140 гривень. Але якщо наступними тижнями будуть сприятливі погодні умови. Антон Сіренко, Роман Михальчук та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.